Привіт! Мене звати Вікторія, я тренер з пілонного спорту, розтяжки та танцювальної акробатики. І сьогодні ми з вами вивчимо дуже простий партерний переворот через плече. Його можна застосувати в будь-якому направленні, і він обов'язково прикрасить ваші хореографії. Поїхали!
Найкраще вивчення елементу розпочати з положення лежачи, ніжки підзігнуті, руки вздовж корпуса, дивимося вгору. За допомогою сили та амплітуди виштовхуємо ніжки та таз вгору, щось по типу берізки. Але одну із ніжок ми одразу ставимо в діагональ на підлогу і дивимося на свій носок. Беремо протилежну руку цій ніжці, ставимо на підлогу і через плече робимо прокрут. Важливо, руку, яку ви ставите перед собою, вам потрібно її бачити. Також прокрут ми робимо через плече, а не через голову. Ніжка, яка залишається вверху, її можна або зігнути, або опуститися з рівною по бажанню. В будь-якому випадку вам потрібно виштовхуватися нею вгору, щоб вона прийшла на підлогу остання. На відео ви можете побачити виконання цього елементу на різні сторони та з різних ракурсів. Зверніть вашу увагу, під час прокрутки через плече ми переходимо спочатку на грудний, потім на живіт. Упорна ніжка завжди залишається рівною, упорна та, яку ми першу ставимо на підлогу. Найпоширеніші помилки – це накривати себе двома ніжками одночасно, не переводити руку в потрібне місце, а ставити її десь незрозуміло де над головою, не переводити погляд на носок, не виштовхуватися ніжкою вгору, або допомагати собі руками, і потім вони вам будуть десь заважати, і ви не зможете зробити. Або ще робити прокрут через голову. Дотримуйтесь моїх порад, і у вас обов'язково все вийде. До нових зустрічей!